У Луцьку вшанували солдатів, загиблих під час Другої світової війни. Біля трьох братських могил, де поховані військові, поклали квіти. Ветерани згадали страшні події 1939-45 років. До вшанування полеглих долучилася і наша знімальна група.
На цьому невеликому меморіальному комплексі в мікрорайоні Теремно поховано близько 500 загиблих військових різного віку та національності. Найбільше, що об'єднувало їх, це бажання жити в мирній країні і зупинити німецьких нацистів. Згадати подвиг тодішніх солдат зібралися військові, ветерани, політики, школярі та усі небайдужі лучани.
І ми сьогодні будемо вшановувати загиблих в Великій Вітчизняній війни. І ми прийшли їм низько вклонитися і віддати їм пошану за цю самопожертву, яку вони внесли, значить, в перемогу над фашистською Німеччиною.
У багатьох присутніх війна забрала батьків та дідів, які відстоювали мир.
У мене і батько загинув, і дядько, і тітку мою задушили.
Мама ваша щось розповідала вам от за ту війну велику?
Вона розповідала в основному про своє життя, як мучилася, залишився сама, без чоловіків залишилася. У мене моя бабуся мала п'ятеро дітей і всі погинули. От, і залишилася сама. То як було жити? Звісно, важко.
Ті ж, хто лишився живий, називають День перемоги найкращим днем у році. Ветеран Олексій Ліхтарович відслужив на фронті 430 днів. На щастя, повернувся додому живим. Називає вражаючу цифру полеглих.
Мы должны сегодня вспомнить тех, кто ушел, отдал свою прекрасную жизнь за наше будущее. А их было в период Великой Отечественной войны 27 миллионов человек.
Згадуючи події того часу, лучани говорять і про нинішні бойові дії на сході України. На жаль, лозунг Дня перемоги ніколи більше не справдився.
Не хотілося, щоб це повторилося на майбутнє. Думаю, що все буде добре і буде в нас мир на землі. Я думаю, ми це дочекаємося і все буде добре.
За це посилено моляться і священнослужителі.
Ми прийшли пошанувати і помолитися, щоб Господь подарував мир в сьогоднішній день, бо ми маємо певний неспокій, згадати всіх воїнів від створення світу і особливо останніх часів, і сьогоднішніх воїнів, які і сьогодні віддають своє життя.
Вже 9 травня українці відзначатимуть 71-шу річницю перемоги над нацизмом. 8 травня в Україні оголошене Днем пам'яті та примирення. Ольга Бондаренко, Руслан Щербачук для новин на часі.